Всім привіт! Мене звати Анжела Молокова, мені 15 років. Я живу та навчаюсь в найнайгарнішому у світі місті Здолбунів. Ще з дитинства, дивлячись різні концерти Тіни Кароль, Селін Діон, Вітні Х'юстон, я вирішила, що моє покликання – співати. І вже з 6 років почалося моє турнування співочого шляху. У житті так має бути. Ставиш ціль і йдеш до неї, важко працюючи та не озираючись. Я дуже ціную в людях жагу до знань та бажання вдосконалюватися. Саме ці риси я виховую в собі, бо вірю, що знання та краса врятують світ. Краса – це не зовнішність. Красива людина – це добра та милосердна людина, яка ніколи в житті не образить будь-яку іншу живу істоту. Хочеться вірити, що всі люди будуть виховувати в собі ці риси, і тоді на землі запанує мир. Ну а сьогодні я хочу побажати усім конкурсанткам терпіння, ну і звісно ж перемоги, тому що кожна з нас особлива по-своєму.